Приїхали дивитись машинку, інструмент з собою взяли, Camry п'ятнадцятий рік. Значить, зараз заліземо в циліндри, подивимося, що там у нас по циліндрам, в якому стані. Задіри, не задіри, бере масло, не бере масло. Так от вона виглядає. Зараз з людьми спілкуємося стосовно ціни.
Ну, в Америке была в двух такси. Подушата она, если бы еще по этому
Тарас спілкується. Так, перша свічка, перший циліндр, Жека, а ну.
Я вас почув.
Щось довго крутить.
Я понял, добре, давайте подивимось.
Що, ну, ти ж магнітика не взяв.
А, а я еще неправильно цю взяв. А ну свічку покажи мені.
Ну, ну, десять с половиной. Что там?
Свічка. Робоча свічка. Приборчик з камерою? З камерою.
Камера.
Поїхали. Так, а ну дивимося.
Та почекайте, рано ще дивиться. Хоп. Чик, повертаємо.
Да. Чуєш?
Давай, давай, да. Хон бачу.
Ну, у него грузоподъемность
Хон. Оп, єсть.
Задірчик невеличкий.
Дивись, трошки пішли, пішли. Ось вони.
сестра транспортная не
Ребята. Так, ну таких великих нема, да?
Угу.
А?
Да, великих я не бачу. Ну, оце от, бачиш, тут вон трошки є.
Да, да. Угу.
там, наверное, на Хмельницком сыграй Винница меньше.
Ну, такі собі вже.
Угу.
Ага, це перший циліндр. Ну, непогано поки. Так, третій циліндр. Давай далі. Раз. Дивись, раз.
Там уже, я так понимаю, Алло.
Третій циліндр вообще печально.
Третій печальний. Перших два нормальні, да. Так, наступний етап. Проїдемося по ній. Банда за рулем. Сейчас Жека підключить лаунж.
А, ну давай ще півгодини десь заберу.
Сука, жарко щось. Тарас Владимирович, давайте щось включайте цей апарат, запускайте.
Через півгодини приїду якраз.
Зараз подивимося батарейку.
Добре.
Попробуємо ходову. Дальше будемо приймати рішення. О, кондьор працює. Чувствую.
Это забрать за из Киева за сто девять.
Так, Жека, що у нас? Виявлені ошибки, да?
Ну, по гібриду, бач, дві.
И что?
Ну що, ми глянули і все подивились. Батарейку перевірили, мотор перевірили. Хочуть за неї дванадцять, але дванадцять це дуже дорого. Будемо казати клієнту десять це з натягом, він думає. Ну що по впечатлениям по машинці, Жека, що ти скажеш?
Что можно там сказать? Торчок.
<laughs> Ох і корчага. Владимирович, а ти що скажеш?
Ну, привет Кременчугу оказался вообще пушкой на фоне нее.
Ага. Ох, і продають машини. Каже дванадцять, куди не залізь, везде проблеми, везде все красне, нічого не працює. Хто так машини продає? Жек, ти так вмієш продавати машини?
Я вообще не умею что.